Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему функцій, область визначення, область значень і графік функцій. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Функція – одне з найважливіших понять математики і практики. Якщо добре поміркувати, то можна зрозуміти, що всі ми живемо у світі функцій, змін, залежностей і відповідностей. З плином часу день змінює ніч, весна – зиму. Під цей ритм підвлаштовується все живе, зокрема і світ людини. Найбільш поширений графік роботи – розклад занять, робота розважальних центрів і навіть програма радіо і телебачення складається залежно від часу доби і пори року. Можна навести чимало прикладів залежностей і відповідностей між змінними у різних галузях. Геометрія. Формула S дорівнює чотири пі ар квадрат виражає залежність площі поверхні кулі S від її радіуса R. Фізика. Формула два пі кореня L поділене на G встановлює відповідність між довжиною маятника L і його періодом коливання T. Економіка. Формула Т Р дорівнює P помножене на Q задає залежність загального доходу Т Р, який отримує підприємство від ціни P проданого товару і обсягу продажу Q. Нагадаємо й уточнимо основні відомості про функцію. Нехай велика Х – множина значень незалежної змінної Х. Велика Y – множина значень залежної змінної Y. Зазвичай, як бачите, незалежну змінну називають X, а залежну Y, а функцію або правило позначають буквою F. Функція – це правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної з множини X можна знайти єдине значення залежної змінної з множини Y. Ще кажуть, що змінна Y функціонально залежить від змінної X. Цей факт позначають так. Незалежну змінну ще називають аргументом функції. Множину всіх значень, яких набуває аргумент, називають областю визначення функції і позначають d від f або d від y. Значення залежної змінної ще називають значенням функції. Про залежну змінну кажуть, що вона є функцією від цього аргументу або просто функцією. Множину всіх значень, яких набуває залежна змінна, називають областю значень функції і позначають E від f або E від y.
Функцію треба задавати. Функцію вважають заданою, якщо вказано її область визначення та правило, за яким можна за кожним значенням незалежної змінної знайти значення залежної змінної. Функцію можна задати одним із таких способів: описово, за допомогою формули, за допомогою таблиці, графічно. Найчастіше функцію задають за допомогою формули. Такий спосіб задання функції називають аналітичним. Якщо при цьому не вказано область визначення, то вважають, що областю визначення функції є область визначення виразу, який входить до формули. Графіком функції називають множину всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати – відповідним значенням функції. Наприклад, формула y дорівнює х квадрат задає функцію, яка виражає відповідність між числами та їх квадратами. Якщо область визначення цієї функції множина цілих чисел з проміжку від мінус трьох до трьох, цілих чисел, повторюю, то її можна задати у вигляді ось такої таблички. Мінус три в квадраті дев'ять, мінус два в квадраті чотири і так далі. Якщо ми розташуємо утворені точки на координатній площині, то отримаємо графік цієї функції сім точок. Отже, її область визначення множина D, цілі числа, а область значень множина Е. Ось наші y в табличці, ось ці y на графіку, і ось ми їх виписали. А якщо область визначення цієї функції буде проміжок від мінус двох до двох, вже не цілі числа, всі числа, то її графіком є частина параболи, а областю значень проміжок від нуля до чотирьох. Графіком функції y дорівнює х квадрат, заданої на множині всіх дійсних чисел, є вся парабола. Область визначення цієї функції – множина дійсних чисел r, а область значень – проміжок від нуля до плюс нескінченності. У таблиці наведено функції, які ви вивчали в сьомих і восьмих класах. Давайте разом це згадаємо. Ця функція називається лінійна і її графіком, звичайно, є пряма. Область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень також може бути від мінус нескінченності до плюс нескінченності у тому випадку, якщо k не дорівнюватиме нулю. Якщо k дорівнюватиме нулю, то область значень складається з одного числа b, тобто ця пряма буде паралельна осі абсцис.
Наступна функція називається обернена пропорційність. Її графіком є гіпербола. Як бачите, гіпербола складається з двох віток або гілок. Якщо k більше нуля, то вітки цієї гіперболи розміщені в першій і третій чвертях координатної площини, а якщо k буде менше нуля, то у другій і четвертій чвертях. Подивіться, областю визначення буде множина, яка складається з проміжків від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності, але нуль не включений до цього проміжку. І на графіку це також видно. Те саме можна сказати з областю значень цієї функції. Графік функції y дорівнює х квадрат є парабола. Область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, а область значень від нуля, включно нуль, до плюс нескінченності, тому що число в квадраті буде додатнім, тому і тільки плюс нескінченність. І ще одна функція, яку ми вже вчили, y дорівнює квадратний корінь з х. Область визначення від нуля до плюс нескінченності, тому що, пам'ятаємо, арифметичний квадратний корінь не може бути від'ємним. Так само область значень від нуля до плюс нескінченності, а графіком цієї функції є вітка або гілка параболи. Згадали? Тепер давайте виконаємо кілька завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Знайти область визначення і область значень функції. Маємо ось таку функцію. два мінус х квадрат. Якщо ми бачимо х квадрат, то можемо зробити висновок, що областю визначення функції є проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. А щоб знайти область значень функції, оцінимо вираз два мінус х квадрат для всіх значень х. Маємо х квадрат більше або дорівнює нулю. Помножимо обидві частини нерівності на мінус один. Мінус х квадрат, змінюємо знак на протилежний, менше або дорівнює нулю. І тепер треба додати два, щоб отримати той вираз, який ми мали на початку. два мінус х квадрат буде менше або дорівнювати двом. Отже, областю значень функції є проміжок від мінус нескінченності до двох, включно двійка. Знайшли область визначення і область значень, можемо записати відповідь. Подивимось на другу функцію.
Подивіться, у нас два підкореневих вирази, тому область визначення функції складається з таких значень х, для яких вирази х мінус два і два мінус х одночасно набувають невід'ємних значень, тому що вони під арифметичним коренем. Отже, щоб знайти ці значення, треба розв'язати систему нерівностей. У першій нерівності, якщо ми перенесемо двійку з протилежним знаком, то ми отримаємо х більше або дорівнює два, а якщо ми у другому перенесемо, то буде мінус х більше або дорівнює мінус два. Щоб позбутися мінуса, треба змінити знак на протилежний. Так і робимо. Очевидно, що розв'язком системи є х дорівнює два. Отже, область визначення цієї функції містить лише число два. Щоб знайти область значень цієї функції, достатньо обчислити g від двох. Просто двійку підставляємо замість іксів. два мінус два – нуль, два мінус два – нуль, нуль плюс нуль буде нуль. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. Побудувати графік функції f від x дорівнює модуль x, за графіком знайти найбільше і найменше значення функції. Якщо у нас х по модулю, то областю визначення функції є множина всіх чисел. За означенням модуля числа маємо модуль х буде дорівнювати х, якщо х більше або дорівнює нулю, і модуль х буде дорівнювати мінус х, якщо х менше нуля. Отже, функцію можна записати у вигляді системи. Першу частину графіка утворюють ті точки прямої y дорівнює мінус х, що побудовані для х менше нуля, тобто які розміщені ліворуч від осі ординат. Другу частину графіка утворюють ті точки прямої y дорівнює х, що побудовані для х більше або дорівнює нулю, тобто які лежать на осі ординат і ті, що розміщені праворуч від неї. Остаточний графік функції y дорівнює модуль х зображено на цьому малюнку. Очевидно, що найменшим значенням цієї функції є число нуль, а найбільшого значення не існує. Так і запишемо у відповідь. Завдання виконане. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!